Не завжди близнюки залишаються в одній сім'ї. Жінки лежали в одній післяродовій палаті. Одна втратила дитину під час родів, інша не знала, що в неї близнюки, і була до цього взагалі не готова, тому що її покинув чоловік. Тому вона запропонувала сусідці по палаті забрати одну дитину. Та вагалася, але згодом прийняла пропозицію. Ішли роки, жінки підтримували спілкування і були доволі хорошими подругами, але роз'їхалися по різним містам і не бачилися, ростили дітей окремо. Вони виросли, і так сталося, що пішли навчатися до одного закладу, і там закохалися. Занадто схожими між собою вони не були, тому й думок ніяких не закрадалось. Через деякий час хлопець привів знайомитися дівчину до своєї мами, і та, звичайно ж, впізнала свою дочку, яку віддала колись сусідці по палаті, бо вони мінялися фотографіями своїх дітей час від часу. Мама була шокована, але видавати з порогу щось не стала. Коли зустріч завершилась, вона зв'язалася з подругою, і вони вирішили не заважати коханню своїх дітей. Вже живучи разом через декілька років, дівчина, передивляючись дитячі альбоми, знайшла збіг у датах народження себе і свого хлопця. Він становив всього декілька хвилин. Вона наполягла на тому, що треба вияснити, як таке могло статися. Вирішили здати тест на рідство і дізналися правду, але це не стало для них перешкодою, і вони твердо вирішили продовжити любити одне одного.